Кожен може собі знайти заняття по душі. Кожен зможе, якщо він не може бігти, він зможе грати в теніс. Якщо не зможе грати в теніс, він може, зможе боротися. Але шукайте, шукайте свій вид. І я ще хочу, звичайно, вчитель фізкультури нам допомагає в цьому, але я ще хочу, щоб класний керівник завжди казав: ідіть, діти, займайтеся, щоб у вас це може вам стане в пригоді і ви станете в житті, вам це допоможе, може ви заробите собі, як то кажуть, на кусок хліба.
Нагороджується збірна команда волейболістів та їхні тренера. Чемпіон області з волейболу Кабан Василь, десятий Б клас. Чемпіон області з волейболу Хомета Володимир, десятий Б клас. Чемпіон області з волейболу Погрібний Руслан, дев'ятий А клас. Чемпіон області з волейболу Федорович Андрій, дев'ятий А клас. Бронзовий призер України по волейболу Литвин Надія, дев'ятий Б клас. Чемпіон області з волейболу Задовська Інна, дев'ятий Б клас. Чемпіон області з волейболу Задовська Вікторія, дев'ятий Б клас. Чемпіон області з волейболу Ємець Анжеліка, восьмий Б клас. Сьогодні ми пишаємось ними. Наші найкращі боксери Федоришина Богдана Богдановича. Нагороджуються чемпіони області, багаторазові переможці та призери всеукраїнських і міжнародних змагань з боксу. Литвищенко Микола, десятий Б клас. Войцік Назар, десятий Б клас. За словами древніх мудреців, чим слабше тіло людини, тим меншою волею вона володіє, тим менше у неї можливостей досягти бажаної мети. Та це не про наших чемпіонів кікбоксингу на чолі з їх тренером Меріновим Віталієм Олександровичем. Отож, кікбоксинг.
Серафин Ярослав, восьмий А клас, фіналіст чемпіонату України з кікбоксингу. Горопецький Олег, восьмий А клас, чемпіон першості фізкультурно-спортивного товариства «Україна».
Доброго дня всім. Ви знаєте, от виходять, Мар'яна виходила, клянусь, бачив, от коли вже я там був зрілим спортсменом, от такою була Ліля Підкопаєва, теж ходила там, печеньку гризла, щоб тренер не бачив, а потім стала дворазовою олімпійською чемпіонкою. Може, і Мар'яша ваша, з вашої школи теж колись буде олімпійською чемпіонкою. І я знаю точно, що хлопці, які от ми тільки що нагороджували, які по одному-два тренування в день мають, у них часу на дурниці вже немає. От чим організовує спорт? Ти віддаєш свою енергію там, правильно? Виховує, крім того, побувавши на тренуваннях, навіть заради цікавості, прийдіть в зал, подивіться. Крім того, що вони займаються професійною технічною роботою, там ще йде психологічна підготовка, правильно? Є якісь елементи моралі і поваги один до одного. Вони ж не виходять там як вороги на ринг, вони виходять як суперники, правильно? От дорослі хлопці сидять і скажуть. От. І я хочу сказати, що щоб ви, от ви підростаєте, ви бачите, які зараз події у нас в країні, комусь треба боронити цей край буде. Я хочу, щоб хлопці кожен для себе визначився, що йому треба стати міцнішим, сильнішим, швидшим. Не всі можуть стояти на рингу, але можуть, хтось може бігати, хтось може добре стріляти, теж не зле, я тобі скажу. От. І кожен собі визначиться, і нехай не всі стануть чемпіонами, але принаймні дайте собі шанс бути здоровими колись. Тому що нікому не потрібен художник, який хворіє, нікому вчений не потрібен, який хворіє. Треба, щоб ви були здорові. А дівчатка нехай вам колись народжують гарних дітей. А ви будьте мужчинами, які за них можете постояти за себе і за свою країну. Я хочу, щоб ви кожен собі поставили за ціль. Я буду здоровим. Дякую.
Чемпіон області з баскетболу. Колосовський Олександр, восьмий Б клас, чемпіон області з баскетболу. Хулявко Марко, одинадцятий Б клас, чемпіон області з баскетболу.
Слово, напевно, більшість з вас не бачило спортсмена два метри двадцять сантиметрів росту. Радий вас бачити в цьому залі в такій кількості. Радий бачити те, що в загальноосвітній школі номер п'ятнадцять не перевелись традиції, те, що тут дійсно є спортсмени з великої літери, яких сьогодні ми привітали. Впевнений в тому, що це свято буде проводитися регулярно, кожного року будемо нагороджувати кращих спортсменів школи. І я надію, що на сьогодні їх було вісім. Вісім подяк ми вручили цим спортсменам. Надію, що на наступний рік їх зросте вдвічі, вдвічі більше. Хочу побажати усім, щоб ви ніколи, спортсмени ніколи не здавалися, ніколи не здавалися перед певними перешкодами, певними неполадками якимись, щоб сміло йшли вперед, пам'ятали, що тільки той, хто перемагає, тільки той, хто падає і піднімається, завжди може досягнути своєї мети. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком, наступаючим Різдвом Христовим, успіху усім, щастя, більше позитиву, усмішок на ваших устах. Дякую всім.
Прохання всіх спортсменів на загальну фотографію.